Що за фігура?
Ось. Так, що це у нас?
А?
Що це за знак? Це долар?
Де?
Оце. Ну, мені на долар схоже. <laughs> Що кому?
Може, це кіпріотський?
Ну, парк великий, шикарний. Ого! Дивіться, скільки фігур.
Ти.
Ну що, я повернулася за своєю Людмилою.
Ага.
Ми йдемо помаленьку. Парк страшенно величезний.
Та вообще, я в шокі.
Я трішки, да. Я в шокі. Я теж думаю, що півгодини нам маловато буде, мої хороші.
О, водичка є, Марина.
І водичка є в парку. Ну правильно, бо тут так сонце парить, що я не думаю, що можна так пережити це спокійно.
Тепла вода.
Ой, ну да, вона ж нагрілася. 100% що тепло. Дивіться, Людмила, я своїм підписникам розказувала, ось яка має бути жінка. В тілі, хто сказав, що сухореблі – це гарні жінки? Так. Ну от скажіть, скільки художників малювало жінку? Тобто пані Марина самий сок. <laughs>
І навіть підмишки не бриті.
Бачите, що ви розуміли, ось еталон краси. Ось еталон краси. Не зараз, який зараз. Всі хочуть бути худими, всі страждають, дієти тримають. О, ми знову біля Аполлона. Бачите, Аполлон теж, я ж теж показала, Аполлон теж ні в року. Я кажу, хто оці моделі, хто придумав оці моделі худі і сухореблі? Хто сказав, що не їсти?
Да.
Ну, поясніть мені, ви ж мудра жінка.
Да.
Старша, правда?
Я теж
Хорошої людини має бути багато.
багато.
<laughs> Ось, поки зробимо фотосесію, дівчатки. Ось так. Мої хороші, що можу сказати? Парк супер. Раджу, будете на Кіпрі, в Протарасі, обов'язково підіть до цього парку. Ну, божественний, просто, ну, реально круто, мої хороші.
Марина, подивися, які гуси здоровенні.
Да, гуси. Тільки їх не дуже видно.
Ага.
О.
О, і тут є.
Ага. От гуси.
Боже мой, я себя не фотографировала.
Так, трішила оберіг, так?
Чогось там бізнесменів, ні, не бізнесменів. Якось забулося. Ну, коротше, успіха, оберіг успіха.
Оберіг успіху. Все правильно. <laughs> Да буде нам успіх. Ось так, мої дорогенькі, на цій ноті я вам бажаю успіху. Сказала пані Людмила зняти з совою, це богиня мудрості. А це, Людмила, що за богиня?
Це не знаю.
Ви не знаєте, це Бог з амфорою.
Це не знаю. Це якийсь півець з цим, як його, з арфою.
З арфою. Ну, зрозуміло.
Я вчила історію, але ж я ж уже не пам'ятаю, особливо древніх міфів. Ну, я скажу чесно, я дуже мене то захоплювало, але я не пам'ятаю. Треба перечитати знову. Після інсульту в мене то якось стерлося. Я пам'ятаю, що я це робила, що я вчила, у мене повністю стерлося пам'ять.
Йдемо подивимося ще ту Афіну і підемо додому.
І я думаю, що варто нагадати, щось трошечки почитати про грецькі міфи, правда? Ось, побачили ми ці гуси вживу. Дивіться, от у них домики які. Вони собі туди заходять. Подивіться. І там вони є ззаду, і їжа тут. Вони дуже великі. Я ще таких гусей великих не бачила. Угу. Ось. Здоровенніші гуси. Дивіться. Знайшли в цьому парку фрагмент «Росія» називається. Ну і що це? Осли. Ну це ж не дурак придумав, скажіть, голови ослів, подивіться. Залишились тільки ножки-дорожки <laughs> з Росії. Ось так, мої хороші. На цьому ми закінчимо наше відео. Якщо вам сподобалося, поділіться з друзями. Я дуже чекаю ваших лайків, щоб ви поділились. Мені буде дуже приємно.
А, ну так. Кондиціонером.